Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас уже йде четвертий день Л В К. Представляєте собі, вже більш половини шляху пройдено цього сезону, да, по Л В К, по раундам. І залишається лише три раунди згулять, так можна сказати. І сьогодні ми знаходимося на моєму основному аккаунті. Ну, не сьогодні, а на даний момент. Коротше, основний аккаунт, наварений тут лава шар по дефолту, то що в зеркалі я маю п'ятнадцятий таунхол, тому не став варити щось інше, да. Що можна сказати про, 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 про суперника? В принципі, дисбаланс трохи присутній, ну і внизу там у них проти нас дисбаланс іде іменно. Ну, іменно проти них дисбаланс, да, якщо там десятка не переб'єш ніяк одинадцятку і одинадцятка, ну так то ось до знизу, тут тільки мені номер і дванадцятий номер тут більш нормальний. Гуляємо проти філіппінського клану Team Locano S C, як хочете так називайте. Так, давайте зразу переходимо на атаку. Такий мій номер. В планах у мене дуйки тут ніяк не задін мій дірік, то що я буду скидати з цього колектора, да, там Моно Інферно, як ця хуйня називається, я не помню. М- моноліт, да, <laughs> як в сталкері тема є така. Так, кидається тут лава, куля лава і закидую ще дірік. Спущу його тут біля ратуші. Навірно, я не заберу все-таки, ну може заберу моноліт, но... Наверно, шанс того, що моїх магів забере ратуша, то це, наверно, сто відсотків, я впевнений. Ну, якщо вони там до забора не прижмуться, то може пощастить. Ну, прижмуться до забора, ладно. Коротше, все, все понятно, думаю, об'яснив. Ну, коротше, КК у них немає, так що можна атакувати. Давайте, я все об'яснив, що думаю. І можна запустити. Ну і, кстати, запущу, мабуть, героїв так само на квіну ось до. Так і буде. Давайте, коротше, запущу вже катку. Добре, що хоч кланкасла немає. Не знаю, як я гуляв би проти них. Фріз тут тратить теж не треба. Так, а де мої маги? О, вони, вони, кстати, прижались до забора все-таки. Так, моноліт теж забереться, походу. Да, так і буде. Моноліт забирається. Так, давайте ми чемпіонку краще заберу, а там вже квіну якось доб'ю. Так. В принципі, хоча там даже орла нема, тому давайте краще тут запущу. Давайте почищу. Чемпіонку можна забрати своїм чемпіоном, плюс мисливці за головами. Не знаю, як в мене це все пойде. В принципі, плани звучать грандіозно, але може пойти і лажа. Що зараз відбувається. <laughs> Бля, що робить реально? Кстати, наверное, на Інферно я закину. Не, наверное, точно на Інферно закину фріз. Блять, квіна туди не пойде, на що їй той фріз, да? Ладно, давайте запущу вже армію основну.
Тут можна запустити. Давайте так зроблю. Чемпіонка там побіжить, доб'є, да? Ворожого чемпіона, по факту. Я там ще мисливця з... <gasps> Ой, бля, фріз надо. Прожму вже. Так, все можна кинути, кстати. Так, забирається без проблем. Ворожий чемпіон, там скільки варварів, можна сказати, було б дуже багато. Так, ну не можу сказати, що це буде трьошка, не дуже щось похоже, хоча в мене ще є квіна з прожаттям. Часу небагато залишається по факту. Так, ну можна і міньйонів тут на добив закинути. О, найс, король ще там буде добивати трохи, допомагати, да? Слухайте, по факту це може бути трьошка, але я не впевнений, що з часом все буде окей. В принципі, в мене тут все добито знизу. Ну, блядь, квіна забори б'є. Блядь, ну дивіться, вона не той забор, що треба б'є. Хай би краще б до інферно вже билося там. Все одно справляться. Давайте вже прожму квіну. Так, і тринадцять секунд. В принципі, все забереться, Тесла це фігня. Ну і забирається так суперник п'ятнадцять Т Х. Ну я б не сказав би, що по, по прокатці це був п'ятнадцять Т Х, ну все-таки там був моноліт. Облегшення ще було того, що тут не було клан Касл, тому пощастило, можна сказати. І що будемо далі робити? Будемо йти на інший аккаунт, я такий, тут ще в мене дві дванадцять Т Х. Тому зустрінемося, коли я вже буду готов до атаки. Ми вже на моєму твінку. Давайте покажу вам армію, ну тут нічого не змінюється, да? На дванадцять хатки натакував, так і залишається атака. Атака у мене буде йти проти проти тринадцятого таунхолу, в принципі, должна бути прокачка слава, просто я не дивився, я просто одразу побачив, що наче почалося КВН вже як дві години йде, то я одразу почав запускати і не дивився, що там по базам, да? Ну там на основному тільки глянув. Ось така база. Так, що тут? Дві дуйки в одну сторону одразу бачу. Так, кланкасла так само тут немає. Ну, коротше, знаєте, що в мене в планах? Наверно, скинуть сектор десь між цими дуйками. Ой, якими дуйками? Метальниками. Забрати ратушу, в принципі, їх забрати. Да і на цьому все. Далі запускати армію основну і забрати героями чемпіона. Квіна то якось подожде. Ладно, давайте почнемо атаку, подивлюсь, що буде. Надо буде зафрізити зараз дуйку. На десь п'ять секунд, кстати, буде фрізитися.
А якщо тако скину? А ну давайте забирайте. Найс, ще й метальники забрали. Нормально. Так. Подчищуємо і заходимо героями до чемпіона. Як планувалось, в принципі. Забрати чемпіона, там далі пофіг, чи пойдуть вони в центр. Тут немає такого нічого, що можна добити. Так, давайте. Хоча буде навіть чудово, якщо не зайдуть в центр, там ППОшка лишня знесеться. Ну, квіна, скоріш за все, тільки зайде, король, як завжди, пойде. Даже дивно, що це є, що це король пішов, а не квіна, бо завжди то квіна любить гулять по, по краям бази. Все можна прожимати. Так, і ворожа квіна, да, як я побачив, забралась. Імбово. Коротше, дві квіни вже стоять в ахуї, да, типа, дезорієнтовані, да, це зірочки стоять, то це значить все чудово. Ну, погано, що квіна наша. Ну, мерло, да і все одно, тут вже кулі будуть робити основне. Хоча інколи квіна допомагає там у зачистці. Так, ще король є, це імба. Залишилось ще лишній інвіз навіть. Хоча це конкасловий. І знаєте, я коли атаки якісь роблю, то зазвичай я залишаю, що конкасли, тому що мені впадло <laughs> наварити ще зайве, якийсь там фріз, наприклад, інвіз, да? Просто якщо потреба, то є потреба така дуже висока, то я закидую. Так, в принципі, повинна бути трьошка, там хоч ППОшка стоїть, але я певний... Ой, блядь, Варден помер. Слухайте, а як же сразу все помінялось, да? Думав, що зараз буде трьошка, а в підсумку мій Варден здох від темної бомби. А як він взагалі там, там стільки куль пролетіло? Так, забирається це все. Бля, на, на жаль, не буде трьошки, знаєте, дивіться що. Короля б'є міньйон. Блін, піздець просто, я не маю слов. Така трьошка просто просрав атаку. Так, давайте, може там щось кулі покоцали, не знаю. Може зараз крепость на якось заберуть швидше. А, блядь, як швидше, все. Піздець. От що можна сказати про цю атаку. Дуже мало що залишилось. Подождіть, а скільки там взагалі було хпшки у Dark Storage? Піздець, такий крінж, проїбать таку мрашеву. Давайте, коротше, зараз... Мені зараз треба подивитися, скільки буде в сховища залишиться ХП після цього всього.
Так, зараз кулі будуть запускатися. Факт, вони ж нічого не завжди накоцають, там взагалі мало, може під, під час... А, ні, накоцали. Да, і таке залишилось, бачите? Більш половини було, ну ладно. Знаєте ж, буває інколи поразки, не бувають всі атаки завжди на сто відсотків заходять, тим паче на, на аккаунти. Давайте я потім закину, коли я сам собі там КК і там іншим разом. Не завжди буває таке, що буде все нормально заходить, навіть якщо ТХ там повище. Ну це тим паче, що ТХ повище, то навряд чи щось вийде. Так що таку атаку маємо. Будемо зараз ще на третьому аккаунті атакувати. Думаю, в принципі, у нас все там вийде, тому що ТХ на рівному рівні з нами. Тому зустрінемось вже на третьому аккаунті. Остання атака на цьому відео, да, там просто в мене не остання, то що в мене ще там є в академії кла... О, клани, аккаунти, там де треба атаки зробити. Тому в мене це не остання. Так що ось до остання атака на відео буде. Приготовлений так само лавашар, тільки там без мисливців за головами. Давайте подивимось на нашого суперника. тринадцятий номер, дванадцятий таунхол. І така база, знаєте, в принципі, нічого складного, думаю, тут не буде. Так. Дуйку на... Ой, на дуйку кинемо фріз, хотів сказати, на дуйку... Дуй... Блядь, дуйку на фріз кинемо, якось так хотів сказати, но... Хорошо, що я час замітив. Так, давайте на... Коли буде долітати до ППОшки, наприклад, Дірік чи лава, то я закину на нього фріз. Планую запускати з того кемпа. І скину десь в цьому, в цьому районі, між оцьому трикутнику Алтар Квіни, е, Інферно, ну і, в принципі, Орел. Думаю, що дуйка там не здує, да, в бок ота, що не буде зафріжена. Так що давайте почнемо. <clears throat> Так. Долітає. Пофіг, не жалко фріз, хай там хоч якийсь лишній арбалет забереться. Так, забирається Квіна теж забрата, тому, знаєте, дванадцята ха тут нема чемпіона, тому можна героїв десь навіть почистити якийсь деф. Давайте цим і займемось. Я хочу цей, цю сторону забрати тут, почистити. Так, Квіна теж пішла в центр, нормально.
Я запущу вже. І Вардена кину там, де ось до, наприклад, мультіінферно стоїть, воно трохи накоцає, <laughs> ну як трохи, взагалі може накоцати, так то це небезпечно для куль. Тому я скину Вардена там, де воно ближче буде. Так, давайте прожать треба буде. Погане прожаття, можна було б лишні ще там кулі забрати. Та лишніх куль не буває, знаєте, якщо ви атакуєте, то точно в атаці лишнього нічого не буде. Прожму короля. Так, і все, все трьошечка буде, бачите, там якийсь колектор до low level залишається, там десь третього якогось, чи другого. Хер знає коли, я не знаю, як вони там відрізняються, но не грає ролі. В принципі, low level є low level. Так, і забираємо трьошечку, вже друга трьошечка, да. Три атаки, і тільки одна була така зафейлена. Ну, в принципі, трьошка, але мені часу не вистачило. Так що таке. Так що все, на цьому буду завершувати. Зустрінемось завтра, покажу вам, що буде там. Ну і давайте зараз покажу таблицю. На даний момент це четверте місце. Займаємо четверте місце. Невеликий одрив від третього місця. Навіть від другого, може доженемо навіть другий. Другий клан, якщо вдасться. То буде чудово, якщо доженемо. Так що на цьому буду завершувати, друзі, поки що. І зустрінемось завтра. Так що на сьогодні все. І залишається година до завершення четвертого раунду ел ве ка. Зараз додивимося атаку на всі виконано. У суперника, правда, чотири атаки не виконано. Не знаю, чи вони будуть робити чи ні. Ну, а ми зробили п'ятнадцять атак і тридцять три зірки, у суперника двадцять один. Так то виграємо. По таблиці на даний момент ми займаємо четверте місце. Якщо виграємо, виграємо, то навіть по відсоткам переженемо і станемо другим місце. Не знаю, чи це буде. Ну, я вам покажу, коли почнеться п'ятий день, там, коли буду робити атаки, то покажу вам, яка там на даний момент таблиця. І які атаки? Щодо атак, то є пару атак, десь бачу відео на восьмий номер. Атака на тринадцятий таунхол, ну тут паркан практично весь з дев'ятого ТХ, щось там маленька частина з одинадцятого. Так, це йде підчистка з трьох годин. Квінохіл теж йде з трьох годин. Давайте трохи прискорю. Так, підкидуються кулі, щоб не, <laughs> щоб хілки не помирали від темних бомб. Так, як бачимо, то паркан тако Квіна якраз заходить правильно і, в принципі, бомбери пробили шлях прям до орла, но Квіна все-таки зайшла в забор, но вона пішла не туди прям. Реально, трохи в сторону. Думаю, все планувалось піти на орла.
Да, і квіна просто б'є забор. Ну, дефолтно. Так, забирається буде метальник. Король з казармою там почищують шість годин. І між цими підчищеними територіями виходять основна армія гібрид. В принципі, все спокійно йде, да, такий коридорчик створений. Так, ну все, залишається там герої, да, ратуша знешен, знесена. Все под ультою Вардена було. Можна навіть прискорити. І все, так забирається. Там зверху почищується щось, там міньйон один. І все, і так забирається. Отака атака була. Ще щось вроді десь бачив по атакам. Деякі атаки були, які електриками, то я не показував <laughs> не, і не показую їх. Так. Там вроді було електрик, да і вроді на один ТХ, в принципі. Хоча вроді не один, а просто електрик. Що більш нічого нема. Да, ось дощ ще є. Це атака на одинадцятий таунхол мишами. Ой, на який одинадцятий? На дванадцятий. Так, підчистка йде з, так, як з трьох, так і з шести годин. Мікс, так як бачимо, єті з арчерами. Єті найпершого левела. Ну хоча б база, прокачка бази теж не краще. Прискорю. Ну, бачимо, кулемет пробив вже шлях до ратуші. Наші герої пішли в центр. Ну, хоча тут нема куди їм навіть уходить. Тут та паркан, сразу можна сказати, в базі. Тут не, не стоїть ніякісь колектори там за забором, а просто так. Так, ну як бачимо, миші випускаються і все, в принципі. Кстати, торнадо вбиває мишей, не знав. Просто бачу, там вони щось крутилися і деякі померли просто, ось деякі лох. І так забирається база. Дуже швидко все. Так, і все, на цьому всі атаки були. По суперника я не бачу там ніяких таких атак, бо тут восьмий хтось закривав, да, там вони не по своїм номерам атакували вообще, да і не на всі рівні левела там були. Так що такий результат у нас цих ігор. Так що зустрінемось вже в наступних раундах. На даний момент я з вами прощаюся. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.